Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, на мою думку, напевно, про одну з найважливіших і про одну з скажімо так, цікавіших частин роботи з тілом. Це про наш прес. Дуже багато людей приходять, думаючи, що вони мають шикарний прес, і оказується, що його немає. Це перше. Друге питання, що прес впливає практично на всю м'язову систему і стабілізує її. І якщо є якась проблема з пресом, то ми маємо хронічні болі в поясниці, перекоси тазу, проблеми з диханням, блок ребер, проблеми з тазовим дном і так далі. Дуже багато всього. Ну, то ми поговоримо про прес. Про те, чи правильно ви його качаєте, що таке взагалі м'язи пресу, як їх треба качати і як вони працюють. Марина вже лежить на маті, то починаємо нашу розмову про прес. Вирівнюйся. Ножки, ножки вирівнюй. Все, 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 все. Добре, супер. Добре. Перше питання. На що впливають м'язи пресу? М'язи пресу є м'язами-антагоністами до м'язів поясниці. Квадратних м'язів, зубчатих м'язів, всього, що є на поясниці. Ми маємо основні м'язи пресу і косі м'язи пресу. Як ми всі тренуємо основні м'язи пресу? Марина, покажи, як всі тренують основні м'язи пресу. Ну, лягай. І в цей момент ви не тренуєте м'язи пресу взагалі. Ви тренуєте м'язи тазу, а не пресу. Як ми маємо тренувати м'язи пресу? Зараз я це покажу. Згинаємо ноги в колінках, розставляємо їх трохи ширше. Укладаємо руки собі на грудь. І зараз я вам покажу рух для тренування м'язів пресу. Нахиляємося, робимо це ось так, все. На цьому м'язи пресу повністю активовані. Всі частини. Кладемося. Для того, щоб ускладнити собі процес, ми піднімаємо руки ось так, десь 45 градусів відносно тіла. І в такому положенні працюємо з м'язами пресу. Ну, працюй. Ось, о, і трохи утримуємося і лягаємо. І знов.
Уважно слідкуємо за руками, бо вони мають бути так. Знову. Лягаємося. О, і лягаємо. Ось так качаються прямі м'язи пресу. Повертаємо руки, кладемо їх собі на плечі. Повертаємося в бік. Ноги ширше. І плечима хочемо доторкнутися до коліна з сторони цього плеча. Ну, ось так. Але не доторкаємося до нього. Піднімайся. Ось тут ми зупиняємося. Ось так. Утримуємо трохи так позицію і кладемося знов. Потім перевертаємося і робимо те саме. І кладемося. Пару секунд, 2-3 секундочки. Утримуємося в цьому положенні. Тримаємо і кладемося. Пам'ятайте про те, що бокові м'язи пресу – це одні з найсильніших м'язів в нашому тілі. І якщо ви не можете зігнутися, не можете зробити вправу на боковий м'яз пресу, то треба вже йти до мануального терапевта, до кінезіолога і дивитися, що з вас взагалі з м'язом. Бо такого не може бути фізично. Добре, приймаємо. Остання вправа, і дуже, дуже важлива і дуже потрібна нам для того, щоб працювати з пресом, це вакуум. Ми лежимо, ставимо ноги вдох. Ось так. Розширяємо і робимо глибокий вдох. Втягуємо в момент вдоху в себе живіт і робимо видох. І утримуємо живіт так втягнутим. Утримуємо скільки можемо, випускаємо повітря. Розслабляємо живіт. І так повторюємо. Робимо вдох глибокий. Втягуємо живіт на вдосі. І утримуємо, і робимо при цьому видох. Ось так. Все. Розслабляємося. Все, розслабитися, розслабитися. Взагалі вакууму є дуже багато видів і варіантів, як його робити, але якщо вам цікаво це, то напишіть нам, і ми зробимо окреме відео взагалі про вакуум, це дуже цікава тема. Добре.